Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал.
Привіт, мої хороші! Сьогодні я приготувала для вас казочку про прекрасну планету Земля, яка має чотири донечки пори року та дванадцять онуків місяців. Кожен з них приходить зі своїми дарами і змінює все довкола. Тож сідайте зручненько. Казочка починається. Вона у космосі безмежному ясніла, навколо сонечка із сестрами летіла. Дуже красивою та незвичайною була, і називалася планета ця Земля. Чотирьох дочок вона мала, дуже любила їх і поважала. І до землі одна за одною вони щороку приходили, своїх синів чудових на землю в гості приводили. Старша дочка найперша завітала і у таночку в білій сукні закружляла, пухнастим снігом все позастеляла, для неї хуртовина пісню заспівала. Вже ягідками ласували снігурі. Мороз казкові візерунки малював на озері й ріці. Під сніговими шапками дерева міцно спали. Діти сніговика ліпили та на санчатах з гірки мчали. Для них це радісна пора, а звати чарівницю цю Зима. З нею три красені сини прийшли і гарні подарунки принесли. Грудень своїми довгими морозними ночами літав дворами, понад ріками, лісами. Він перевірив, чи ведмеді, борсуки і їжаки заснули, чи зайці білі шубки одягнули. По снігу олені і кабани бродили.
Холодними ночами вовки на місяць вили. Раптом на сніговому вихорі січень примчав і холод нових обертів набрав. Та звірам не страшна зима. У миші тепла є нора, у білки затишне дупло, у шушкаря міцне гніздо. З яєчок уже вилупилися малята, корму у батьків багато, люблять зернятками із шишок ласувати міцні і загартовані пташата. Там і третій брат не забарився, на землю лютий вчасно появився. Вітри морозні, снігопади ще гуляли, у колі кришталевому сніжинки танцювали. Деякі звірі ще у норах міцно спали, синички й горобці їжу собі шукали, червоногруді дятли на гілочки сідали і, як завжди, дерева лікували. Вовки і дальше в зграях полювали, зате лисички вже потомство доглядали. Лютий закінчувався, холоди потроху відступали. Три місяці брати з зимою крижаною на цілий рік обжите місце покидали. Лишень зима з землею матінкою попрощалася, як та уже з весною радо зустрічалася. Почала крига танути, струмочки потекли, дерева прокидалися, на них з'явилися бруньки. Дні стали довшими, все гомоніло, оживало, на небі сонечко всміхалося, усе довкола розквітало. Красуня веснонька з синами теж прийшла. Вона за руку березень найпершим привела. Почали повертатися із вирію птахи. Свою веселу пісню вже завели шпаки. У лісі просиналися ведмеді й бурсуки, голки від листя чистили маленькі їжаки. Яскраві перші квіти довкола розквітали, над ними свою пісеньку комахи загули. На землю теплий дощик із неба рясно йшов. На зміну брату березню місяць квітень прийшов. Разом із ним вернулися гуси і журавлі, дрозди, качки і лебеді, ще й зяблики малі. І пахощами вабили фіалки й тюльпани, а зранку понад горами димилися тумани.
Коли каштани зацвіли, куку почулося з дібров, тоді до квітня місяця травень вночі прийшов. Він в лісі на галявині перші гриби знайшов і всіх маленьких пташенят узяв під свій покров. У оленів з'явилося маленьке оленятко. Вивчали вже свій рідний ліс зайчатко й білченятко. Клопотів у тварин кругом було багато. Всі підростали, тішились, трудилися завзято. Життя довкола вирувало, кружляло, квакало, співало, а ще бурчало, скрекотало і всіх приємно дивувало. І ніжне тепле сонечко, що високо світило, привітно милу весноньку з синами відпустило. Літо влетіло з пахощами квітів і пшенички, гриби нові повиростали, боровики й лисички. Достигли різні ягоди у лісі і садках. Вже пахло медом липовим, і мак зацвів в житах. Червень примчав із грозами і сильними дощами, і дуже часто райдуги з'являлись над лугами. Птахи над пташенятами своїми чатували, без перестанку цілий день малечу годували. Краплинки чистої роси на землю вранці капали, а у ставочку цілу ніч зелені жабки квакали. Липень спекотні дні приніс і зразу заглянув у ліс. А тут птахи уже давно концерти відспівали. Вони із дітками своїми плавали й літали. Дозріли ранні яблука, пшениця наливалася, вже середина літа йшла, жнива у полі починалися. Невдовзі серпень прискакав, жару потроху вгамував. Він щиро дарами своїми усіх довкола частував. Лікарські трави назбирав і у пучечки пов'язав. Грибів і ягід насушив, теплим дощем землю зросив. А вечорами зорепад у небі починався, і вже потроху місяць серпень з природою прощався.
Помалу літо відійшло, золоту осінь привело. Дні знову меншими ставали, з дерев листочки опадали, звірі запаси готували, птахи у вирій відлітали. На небі сірі хмари дощові з'являлися, і сонечко привітне все рідше посміхалося. Та осінь не сама прийшла, своїх синів трьох привела. Вона невтомно працювала, то щедрі дари принесла. Вересень яблук натрусив, спілими грушами вгостив ластівку, солов'я, зозулю, в дальню дорогу спорядив. Горіхів і грибів набрав, в дупло до білочок поклав, а потім павучка малого на павутинці колисав. Жоржини у саду стрічав, вінок із квітів заплітав. І якось рано на зорі брата молодшого позвав. Жовтень прийшов, не забарився і біля лісу зупинився. А тут робота повним ходом йшла, не припинялася. До холодів тварини готувалися. Ведмідь із борсуком багато наїдалися і вдосталь жиром запасалися. Їжак сухого листя наносив, в норі долівку застелив. І білочка запаси теж робила, в дупло гриби і жолуді зносила. А ще жовтень дерева фарбував і позолотою їх посипав. Вже дуже скоро холод допікати став. Це листопад у гості завітав, у небі хмарам коси заплітав, з дерев вітрами листя позмітав, а ще куниці і лисиці пухнасті теплі шуби приміряв. Зерна багато золотого для хом'яків у нірку назбирав. Холодними дощами ранки зустрічав, а інколи і снігом посипав. Ночами довгими вже приморозки відчувалися, і знову до зими природа готувалася. І так постійно зміни відбувалися, всі пори року між собою чергувалися. Зима, весна, а потім літо й осінь наступала. По черзі кожна з них синів на землю відпускала.
Дванадцять місяців один за одним шикувалися, їх всі любили, ними милувалися. Зимові – грудень сніговий, наступний – січень крижаний і найкоротший – лютий вітряний. Тоді весняні – березень плакучий, за ними квітень йде пахучий і травень неповторно чарівний, а ще веселий, трохи бунтівний. Вже дальше літні, червень ягідно-червоний, липень квітково-кольоровий і серпень пшенично-фруктовий. Осінні також непрості, вересень світло-гарбузовий, жовтень барвисто-кольоровий, листопад і холодний дощовий, а ще останній, заключний. Коли земля навколо сонця обертається, то таким чином пори року й місяці міняються. На цьому наша подорож з порами року й місяцями завершилася. А разом з тим і казочка скінчилася.